Винесла хек хупсі на вулицю, тут кілограм. Забула вчора дістати. Хай розмерзається. І тут і почищу. Тільки не на цьому столу, а піду на той, щоб луска тут не сипалась. Оці кущики тюльпанів чомусь завжди саме перші розквітають і відквітають. Ось такі гарні. Ну, тут уже порозкривалися теж. І я попідливала свої примули, хоч вони й маленькі і звичайні, простенькі, але ж гарні. А ці взагалі респект. Така манюсінька білявка, де вона взялась, не знаю. Ну, взялась. Ну, а ці вже так є, підросли. Гарненькі. <laughs> Каже, от як у нас сьогодні тепло, да? Да? Я, каже, встав, так мені не дозволяють. О, да. Отак. Отак. Молодчина. Що ти розказуєш? Отак. Кажи, я хочу встати. Да? Ага. <laughs> Да, да. Ось. <laughs> Ти кривляка. Ти кривляка маленький. Ой, кривляка. Да. І куди там ножки звисають уже? Ну, ну так. Що ти задумався? А. Ну, постукаю так. Тук-тук. Стук-стук. Тук-тук. Тук-тук. Сидимо.
А, і що? А роззуватись не треба. Ти показуєш, які в тебе черевички? Ой, хороші які. О! Да? Щось сонечко стало ховатися. Ага. Куди сонечко ділось? Куди ділось сонечко? Куди? І ти у нас сонечко, да? Ой, давай, бабуля, поправ. Ти мій хороший. А тут постукай по столу. Стук-стук. Да, стук-стук. Святик, ти маму зустрів. <laughs> У дворі маму зустрів.
Давай делать бибип.
Ра! Ой, раденький. Ой, що там мама дає? Піпікать? Ой. Ой. <laughs> Що там? Каже, мамочка, ти приїхала, я тебе зустрічав. Ой, отак. О, ой, да, глянь, як правильно ще й сіда. Ну, а тепер уже пішов. Там що, його люлька, ні?
Там телефон.
А, все. Ну, о, держись. От так. Та вона ж нікуди не ходила. Вона зараз пройдеться і буде чиста. Пішла Фенді додому. А ми гуляємо. Да? Трішки прохладніше стало. Сонечко сховалось, набігли тучі. Да. Да, мій хороший. Поїхали, подивимося, скільки там ще бабулі роботи. Ну, я сьогодні трішки там зроблю щось. Як мама вже приготує тобі і нам вечерю. Да? Святік? Щось ми не балакаємо? Каже, поїхали вже. Стоїмо, да? Да? А де там що? Що ти там смокчеш, ой, господі. Ага. О, ото бери так. Каже, зуби мої там зуби. Ой, боже мій. Ну все. Красунчик, поїхали? Поїхали. За двір поїдемо. Гарбуз, ти чого всівся в мої кущики? Ну, іди там, я борщ винесла, іди з м'яском. Іди, іди там поїж. Ми тут гуляємо, дивлюся. Ага. Сидить, ну чого ти всівся? І так уже ось гілочку одну зламав. Іди додому туди до мене, іди. Ну, сю.
Шкода. Так запихну. Сьогодні буду поливати. Ой. Ну що? Ой, ну, звісно. Оце ж ми тут будемо і лежати. Я хочу сказати, гортензія одна тільки, здається, це хамелеон. Така, що листочки гарні. А ті слабенькі-слабенькі. Ну, я сьогодні ще позаливаю, вже жарко. Так, і ця, оце ред, здається, теж опустились листочки. Ну, корінці живі, корнівіном я підлила. Через декілька днів ще піділью. Це ж гуляємо. От я зараз зайнята постійно з малечою ось. Де він тут? Де він тут? Кицю дивишся? Ти кицюню дивишся? Ось вона кицюня, бачиш? Киця там. Няв. Каже, ти на віконце до мене приходив. Ну і тут там треба обов'язково влягтися в самшити. Ось. Гуляємо. Ну, то я зовсім нема мені коли. Ну, я сьогодні думаю, оцю частиночку хоч уже, як Віка буде вільна, я оце докопаю, а там мокрицю цю позбираю, чи сапкою, а Тьома мені допоможе перекопати. Бачите, і ця гортензія слабенька, і ця, ну нічого. Так що поки що нема чим хвалитися. Не закінчується ніяк ця робота. Як помінявся клімат, колись оце на 1 травня тільки розквітав бузок. А зараз я не знаю. Мабуть, раніше на недільку це точно розквітне. Ось як чорнокорочка заквітла, під'їхали. А він чогось не хоче нюхать, одвертається. Ну, постоїм тут. Гарно квітує. Да? Каже, я вже спадки хочу. Да. Да. Ой, бачиш, скільки квіточок. Да? Наша сусідочка. Бачиш, бабушка там іще одна йде. І ми до неї назустріч. В неї там таких квітів повно.
Гуляєте?
Та гуляєм.
Бабусі в гостях.
Ага. <laughs> Привіт, привіт, Валюша.
Привіт. Що ти тут за хлопчик, Маню?
Ти додому чи з дому?
Бубончик, Манюня. Я в магазин біжу на 5 минут.
А, да, поняла.
Ти бубончик.
<laughs>
Голубоглазий бубончик. Мосенький, мосенький бубончик, да. Тетя, не, бабушка.
Бабушка, бабушка.
Бабушка, да. Не твоя бабушка, ні.
Ні. Та ми вийшли.
Ні-ні-ні, уже розбирається.
Ні-ні-ні. Ага. Ти бачиш, оце до кого тільки не плаче, це Наталю, як бачить, не плаче ніколи.
Ні, не надо плакати. Не плаче, да?
Ну, вона частенько ходила.
А,
А ми проїхалися, я її набрала в Вайбер, не відповідала. Хотіла, щоб, думаю, розрадити її, хай би вийшла на вулицю. Ну, думаю, може, заснули, так?
ну да. Я її не бачила даже. Я цілий день на дворі, то й не бачила її, де вони там.
Ага. Поняла.
Ні одну, ні другу. Да, отакі ми плаксиві.
Поняла.
То такої, не моя бабушка, ні, не моя.
Ні, то теж хороша бабушка.
У мене теж онучок є, Богдашка.
Да, такий Богданчик.
Богдашка, да.
Супер. Та той Богдашка, я його згадую, як він рветься до мене, пішов по двору.
Хлопчик. То огонь, огонь, да.
<laughs> І оце таке буде теж.
Тозя, да. Каже, як побіжу я, ой, а ботя яка. Ой, ой, цяцюня, боже, яка красота зараз для діточок, м'ягусінькі такі.
Ой. Для діток, да.
Ботя, буде ботя.
Да.
Ой, боже, все, не буде, бабушко, не буде.
О, бери квіточку, бери.
На, тримай.
Ми вчора теж зривали.
Кульбабка, бери, ручку бери. Бери, бери.
Ну, ні, не хоче, не хоче.
Квіточка. Ні, не хочу, не хочу я квіточку, не хочу.
Ой. Пішли, проведемо трішечки до кінця твого забору.
Ага, пішли. Да, поїхали, поїхали, поїхали.
Поїхали. Глянь, скільки в тебе вже тюльпанів. Ну, в тебе більш сонячна.
Ну да, тут сильно у мене сонце. У мене ж не хризантема зовсім пропадає, ну вона не держиться.
Ага, гарно. Ага.
Такі квіти треба, щоб, ну, менш поливати, менш такі прихотливі, тому воно все засихає на ходу.
Да. Угу.
Стільки я насаджувала, насаджувала. І оце ж виростила тонь із насіння мальву.
Ага.
Бач, треба полить вийти, я вже забулася.
Ага. Оце.
Оце я посадила, ну теж думаю, на сонці чи буде, чи не буде, не знаю.
Ага, ото, ага, я поняла, оце маленькі, да?
Оце маленький, да.
Ага.
Розсадою я.
Ага.
Посіяла, і воно виросла розсада. Тепер, думаю, пропікірую. Спитала в Наталі. Наталя каже, буде квітувати в цьому році.
Ну, да.
Якщо з насіння, то не, ну, що посіять насіння, то не буде. А якщо з розсади, то буде квітувати.
З розсади то буде, да?
Да.
Валя, а ти брала у Наташі араукарію? В тебе хоч що зійшло? Бо в мене нічого.
А оті длинненькі, Абсолютно.
Да, длинненькі, да. І в мене нічого.
Так вони погнили, Тоня.
Ні, в мене не погнили, ну вони були вдома в тирсі, потім я в землю їх винесла, і ні одного сходу нема. Є живі, я ото порилася там. Живі, а не сходять.
Я посадила в оту куплену землю, в торф такий пухкий, гарний, залила добре, розкладала.
Ага.
Одні, не знаю, як їх садить, крутила, крутила. Думаю, хорошо, буде половину так, половина положила, половина <laughs> повстромляла, засипала, пленочкою накрила.
І я теж, і я. Ой.
І вони в мене були та пошти всю зиму на вікні. Я до них нічого.
І нічого.
Потім винесла в теплицю. А оце, думаю, ну ж загляну.
Погнили.
Начала, а вони поцвіли.
Угу.
Чую, так от придавила, а воно вже там все.
А вона... Ну, дивися, я ж ото погуглила зразу ж, думаю, як же, кажуть, що треба це, як вони упали, оці насінинки, зразу їх у землю тут.
Угу. Угу. А,
От. А Наташа ж, це ж вона коли їх там зібрала в Норвегії, поки сюди транспортирувала, потім, поки вона нам їх роздала.
ну да. Час пройшов уже.
Ну і в неї нічого не зійшло, то...
Ну да.
Ну і в мене ж нічого поки що. Ну воно живе там, бачу, що хіба може засихає, треба буде ще підковернути.
Ні, у мене чомусь поцвіли. Може, я багато води залила? Я не знаю. Ну, не знаю. Я до нього воно зацвіло.
Ну і Наташі теж ж не то.
Зацвіли вони якісь. Я потім попридавлювала, воно як цвілю взялося, таке воно вже негарне.
Ага. Угу. Я поняла.
Думаю, ну що, не вийшло. Це ж таке діло, не вийшло.
Поняла.
О, так що квітуліки квітують.
Да, гарні.
Слава Богу, заквітували.
Гарні квіточки.
Да. А я, Катюша приїжджає, то позвонила, я думала, вона в суботу буде, а вона сьогодні, ну вона до нас завтра.
Супер. Угу.
От. То я думаю, таке, в мене нема такого нічого, щоб
А, так ти хочеш щось дитині.
щось мені, да, щось треба таке зварити. Думаю, збігаю зараз в магазин. От, бо ми домовилися, що вона там купе, привезе, декор на паски попривозе.
У мене Віка теж буде пекти паски. Кажу, Віка, небагато печи, мені ж не можна. Ну ти ж грамочку попробуєш. Кажу, яка красота, внучка так виросла, що бабулі не треба тепер і паски.
Тепер, да.
Як згадаю, на літр молока.
І я на літр.
Боже!
На літр.
Бо треба ж було сину, треба ж було доці і собі.
А я печу Лесі, кажу, Лесі, пробуй, попробуй, кажу, вже ж пора пробувати. Та ні, давайте ви, поки ви, давайте ви печіть. Я ж теж на літр.
Ну, то на літр.
Ну, Катя мене не їсть паски, вона робить оці творожні.
Ага, і в мене доця, як подорослішала, вона робила оту творожну.
Тому,
Ну, вона така жирнюча, вона така жир.
ну, вона оце баунті робить, воно дуже добре.
Ага.
Там, значить, шоколад білий, шоколад червоний, чорний, кажу, господи, вже заморилася страшне, єлі стою.
Чорний.
З самого рання в тій теплиці. Тоді орішки, суміш різних.
Угу.
Там і оці,
Ми там не спимо?
То ні, дивимося на квітуліки.
В 3 години нам треба спати.
На квітуліки дивимося.
А.
Різноманітні горішки, потім згущене молоко там. Потім вона оцей творог купляє тільки на базарі, базарний, щоб жирний був творог.
Базарний. Угу.
От. Ну, там дуже багато інгредієнтів, але вона дуже смачна. І зверху вона декору робить, розтоплює шоколад і заливає воно так потьоками, так красиво, дуже гарно, мені подобається.
А, потьоками, як зараз модно. Угу.
А на смак це просто. Отак її починаєш їсти, а воно витікає відтіля згущене молоко, і шоколад, і все, і в горішках оцих усіх. Ну, дуже смачна. Ну, це, будемо така, морока. Велика морока, заморочка.
<laughs> Як добре, що діти вже дорослі.
Ну, хоче, хай. Да, хоче. А вона була в командіровці Ужгород, Чернівці, Івано-Франківщина, Львів, і попала у Львові, там дуже великий оцей ринок. Як же забула, як він називається. Ну, це вже, бач, голова не. І в Чернівцях була на Калинівському ринку, і там купила, сказала мені накидку на корзинку, дуже гарно вишиту.
Угу.
Дуже, казала, гарна накидка.
Ой, українську.
У мене є вишитий мамин ще рушничок український, я завжди його беру, накриваю корзинку.
Угу. Зараз поїдемо, поїдемо.
Щас, будемо їхати, пішли потихеньку.
А що ти Сусю викинув чи ні?
Пішли. Ні, ми Сосію, да, ми Сосію.
Сусі.